Доброго ранку, я вітаю вас. Урок «Я досліджую світ». Тема «Рухи Землі і їх наслідки». Підручник, сторінка 47, 48. Угу. Знайшли? 47.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, є. І 9 година, діти. Хвилина мовчання. Так, вічна пам'ять і слова. Поїхали. Так. За допомогою кольорів у нас з вами є ось зелений, жовтий і червоний. Так? Зелений – це що? Читайте, що це зелений.
Планення.
Мислення.
Мислення.
Жовтий. Жовтий – праця.
Рація.
І червоний –
Праця.
Активний.
активність.
Активність.
Створіть
Активність.
Активність.
формулу гарного уроку. Яке слово на першому місці ви поставите? Мислення, працю чи активність?
Мислення.
Мислення.
Хтось мислення, да? Хтось поставить працю. Є. На другому місці яке поставите слово?
Мислення.
Операція.
Праця, так? І активність.
Активність.
Добре. Отже, як почуває себе ненька Україна сьогодні?
Активність.
Яка пора року? Яка пора року?
Осінь.
Ось.
Осінь. Який місяць? Місяць листопад.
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 Число сьогодні?
Перше.
П'яте. П'яте.
5, так, 5 листопада. Яке вранці небо було?
Мухуре.
Похмуре.
Похмуре з проясненнями, так? Але ж день буде ясним. Що стосовно опадів?
Немає.
Немає.
Немає. Кому відома температура? Хто звертав увагу, яка температура повітря?
Зранку було 6 градусів, було досить таки прохолодно, але не морозно, так? День буде тепленько. Скажіть, будь ласка, як, давайте пригадаємо, як сонячні промені падають на поверхню Землі?
-1. Один. Це Сванівна.
Так,
-1. Чи один?
ну, на вашій території -1, так? У вас приморозок?
Ні.
Ні.
Один стоїть. У мене на телефоні.
Ну, один стоїть, да? Вже тепленько. Так, ну, значить, в мене там, де мій висить термометр, там затишок, і йому трошки тепліше. Він показав зранку 6. Йому не так було холодно, як десь на відкритій місцевості. Отже, як сонячні промені падають на поверхню Землі? Як сонячні промені падають на поверхню Землі? Сонячні промені світять на поверхню Землі. Як?
Сонячними системи.
Так. Добре, сонячні промені падають на поверхню Землі прямо, так, прямолінійно. Промінь може огинати поверхню якусь перешкоду, за будинок може заглянути сонячний промінь?
Да. Да, може.
Ні, не може, так, тому що тінь створює у нас, так? То якщо в нас сонячний промінь попадає на якусь перешкоду, за цією перешкодою вже буде тінь. Правильно чи ні? Ну, пригадуйте. Ми бачимо тінь, так, є, пригадали. Отже, сонячні промені падають на поверхню Землі прямолінійно. Вони не можуть зигзагами падати, так? Падає тільки рівненько. Чи можуть сонячні промені пройти крізь непрозоре тіло? Або обігнути його? Можуть чи ні? Ну, ще раз тільки що сказала, будинок може сонячний промінь обійти і заглянути збоку?
Ні. Ні.
Ні, не може. Не може обігнути його.
Ні, він не може.
Так, є. Що утворюється, коли на шляху променів трапляється непрозоре тіло? Що утворюється?
Тінь.
Тінь, правильно, тінь утворюється. А чому буває день і ніч?
Тому що місяць заходить за землю і за сонце.
Чому буває день і ніч? Так, почули одну версію. Чому буває день і ніч? Пригадуйте, як у нас обертається Земля.
А, у нас може сонце зайти за землю, а либо вернуться в
Сонце стоїть на місці, сонце стоїть на місці, не рухається. Навколо сонця всі рухаються. Всі танцюють навколо сонця. А місяць танцює ще й навколо землі.
Так чому буває день і ніч? Бо сонце що робить? По-різному освітлює нашу землю з різних, в залежності від того, яким боком земля повертається до сонечка, тому що земля у нас з вами обертається навколо своєї осі. Що таке доба? Пригадуйте, що таке доба? Або сутки. Що це таке? Одна доба. Що це таке? Так. Доба – це день і ніч. Так? Це час, за який наша Земля робить повний оберт навколо своєї осі.
Да.
Скільки годин триває доба на Землі?
24.
24 години. Є. Отже, як рухається Земля? Пригадую, Земля рухається навколо, ось уявна лінія, це вісь земна, так?
Вокруг.
Як Земля рухається?
И вокруг.
Навколо своєї осі, так?
Вокруг.
Що тоді відбувається, коли навколо своєї осі Земля рухається?
Да. Вокруг.
День і ніч, так?
И ніч.
Ще Земля рухається навколо чого?
Сонце.
Сонця. Як називається ця уявна лінія, по якій рухається Земля? Як називається? Орбіта. Так, орбіта. Земля рухається по орбіті. Що тут відбувається? Які тут зміни відбуваються, коли Земля рухається по орбіті навколо Сонця? Угу. Зміни пір року. Міняються пори року. Зима, весна, літо, осінь. Пригадали?
Да.
За скільки Земля проходить повний оберт? Як ви думаєте? За скільки? Пригадуйте. За скільки ж днів вона?
100 раз.
За один рік, за 365 днів. Один рік проходить повний цикл. Зима, весна, літо, осінь. В залежності від того, на якій відстані Земля знаходиться від сонечка, у нас змінюються пори року. Розгляньте малюночок. Чи може вся Земля одночасно освітлюватись? Ось у нас є сонечко, його промені падають прямолінійно, так, десь ці промені будуть довшими, десь будуть коротшими. Чи можуть вони одночасно освітлювати всю землю? Можуть чи ні?
Не можуть.
Ні, не можуть. Ось дивіться, да? Половина землі – це буде який час доби, куди попадає промінчики?
Це буде день, а інша частина, де промінчики не попадають, буде
Ніч. Ніч.
ніч. Так? Там люди вже будуть спати, там буде ніч.
Так.
Добове обертання Землі. Так, ось у нас з вами прилад такий називається глобус, так, це модель Землі. І ця частинка, на яку падає світло, це буде день, і з обратної сторони це буде ніч.
Можна відійти?
Куди ж вночі ховається сонечко, як ви думаєте? Сонечко ховається вночі? Погляньте у віконечко, ви зараз бачите на вулиці сонечко?
Так.
Так.
Так, зараз є сонечко. А вночі було сонечко на вулиці?
Ні.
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 Куди воно ховається, як ви думаєте?
Ні. На другу сторону землі.
Правильно, тобто земля повертається, да? Сонечко не ховається. Земля повернулась, і тому і у нас настала ніч. А сонечко освітлює іншу сторону землі. Земля обертається навколо своєї осі і підставляє теплим промінчикам сонечка то один бік, то інший. Точнісінько так, якби ви гралися холодної ночі біля багаття, повертаючись з боку на бік і відігріваючи замерзлу частинку тіла. Доводилось вам вночі грітися біля вогнища?
Ні.
Не доводилось, не бачили ніколи, да, коли вночі обігріваєте своє тіло, підходите до вогню і грієтесь, так? І ось ця частинка, яка біля вогню, біля гарячого, вона освітлена, ви гарно бачите його, і вам тепленько.
Да.
Так само і земля, повертаючись до сонечка, освітлюється і обігрівається. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці – ніч. Повернеться земля іншою стороною, і все відбувається навпаки.
Ні.
Там, де була ніч, настане день, а де день, настане ніч. Дослід з глобусом ми проведемо пізніше трошки, не сьогодні. Тут треба буде розглянути, як глобус і освітлюється в залежності від того, зараз секунду, в залежності від того, як освітлює сонечко його, або прилад, який ми уявимо, що це наше сонце.
А чи знаєте ви, чому на
Тепер скажіть, відео у вас включається? Видно його?
Так.
Так, давайте спробуємо переглянути.
Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло.
Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за 24 години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як Сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до Сонця і у нас настає ранок. Ввечері Сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від Сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.
Так, є. Отже, зрозуміли, чому буває день і ніч?
Да.
Так.
Чому? Чому?
Тому що на першій стороні буде день, а на второй ніч.
Від чого це залежить?
Від сонячної системи.
Як то крутиться Земля?
Від обертання Землі навколо Сонця, навколо своєї осі, так? Якщо Земля повертається своєю стороною однією стороною до сонечка, там буде день, а іншою стороною там ніч.
Да.
І так далі продовжується ці обертання. Отже, наша Земля здійснює один оберт навколо своєї осі за скільки годин? Одна доба, скільки це? За 24
24 години.
4 години.
години. Відлік годин доби починається з опівночі. Коли Новий рік зустрічають? В опівніч, так? 12 години ночі, що одночас дорівнює нульовій годині. Зміна дня і ночі відбувається на всіх планетах і не тільки в сонячній системі. Що ж таке доба? Доба – це проміжок часу, протягом якого Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Скільки це годин? 24, так? І що таке добові ритми?
Да.
Це регулярне повторення протягом доби різних природних процесів. Як ви думаєте, що це таке добові ритми? Що в нас кожного разу повторюється протягом доби?
Воно дається різним планетам крутитися і захищає їх.
Так, а така що повторюється? Кожного дня повторюється.
Вони крутяться завжди кожен день.
Так, крутяться, так, всі планети крутяться, і в усіх планетах є добові ритми. Але от у нас, що в нас кожного дня? Ранок у нас є кожного дня?
День.
Так, далі.
Далі.
Вечір є?
День.
Є.
Є, ось вам добові
День.
Ніч є.
ритми, так, добові ритми. Вони повторюються кожного дня. Є у нас день, є у нас ніч. І вони в нас з вами повторюються. Оце і є добові ритми, які повторюються протягом доби, різні ці природні явища. Відгадайте загадку, прочитайте, що це?
До вечора помирає, зранку оживає. Це день.
День, так? А оце?
Темно стало на дворі, сяє місяць угорі, спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч.
Відгадуйте зараз, читайте. Ніч, так, прийшла на землю ніч. Оце і є добові ритми, так? Доповніть речення. Ульяна, читай перше речення. Червоне.
Земля оберігається навколо своєї осі за обертається навколо своєї осі за шлях.
Обертається. За. О, земля обертається навколо своєї осі. Скільки проходить часу, поки вона нас день і ніч?
24.
Так, як це називається 24 години?
4.
Це доба, за добу, так?
Доба.
Так. Іван, читай шлях. Іван, зна мені
Ось.
шлях, по якому
Ося.
ось, так, не, читати не хочу, да? Сам прочитав. Шлях, по якому Земля обертається навколо Сонця, називається орбіта. Так, орбіта. Доба триває, Ілюша, доба триває скільки?
24 реала.
Правильно, є.
24 години.
Настя, причиною зміни дня і ночі. Що є причиною зміни дня і ночі? Що є причиною? Помагайте. Що є причиною зміни дня і ночі?
Стороною є землі.
Причина зміни для дня і ночі є.
Є що? Обертання Землі навколо своєї осі. Так, обертання Землі навколо своєї осі. Ваше домашнє завдання. Настя вибиває інтернет. Сторінка 47-48. Так? Знайшли?
Да.
47-48. Отже, за малюнком розкажіть, де буде день, а де буде ніч?
Следующая у нас українська мова.
Де буде день, а де буде ніч?
На первой стороне буде день, а на второй ніч.
Так, а на якій стороні буде день? На освітленій стороні буде день, так, на стороні, яка повернута до сонечка,
На світлій стороні буде день, а на темній буде ніч.
ніч, а на іншій стороні буде ніч. Вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Покладіть ті знання, які ви отримали, або в ранець, або пропустіть через м'ясорубку, або покладіть в кошик, що вам потрібно. Я вам дякую за Урок. Дякую за те, що ми з вами змогли попрацювати.
А який у нас далі урок?